Час новин на телеканалі РТБ. Ви дивитесь інформаційну програму «День», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Обласний госпіталь інвалідів війни, що у Клевані, уже незабаром може перетворитися на центр реабілітації учасників бойових дій у зоні АТО.
Заклад є, персонал є, умови є, нічого не треба, треба просто окремо виділити фінансування.
Про гуманітарну політику держави студентам та викладачам НУВГП розповів віце-прем'єр Олександр Сич. Крім того, він подарував університету «Кобзар».
І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет освятив у Корці новозбудовану церкву.
Наша церква набирає сили.
Рівному виповнився 731 рік. Кульмінацією святкування Дня міста став концерт Національної капели бандуристів імені Георгія Майбороди. У селі Берег Дубенського району попрощалися із військовим Дмитром Момотюком. Він загинув разом із іншими бійцями 51-ї окремої механізованої бригади під Іловайськом на Донбасі. Там українські війська потрапили в оточення терористів і зазнали значних втрат. 19 серпня хлопцю виповнилось 23 роки, а через тиждень його не стало. Тим часом понад 100 бійців, які отримали поранення під час проведення антитерористичної операції на Сході, нині перебувають у Рівненському військовому госпіталі. Таких пацієнтів через шпиталь пройшло вже більше 250. Однак обласна влада бачить можливість за необхідності прийняти на долікування ще більше бійців. Для цього чиновники запропонували віце-прем'єр-міністру Олександру Сичу, який з робочою поїздкою відвідав Рівненщину, створити регіональний центр реабілітації на базі Рівненського обласного госпіталю інвалідів війни, що у Клевані. Подробиці розмови знає Ірина Михалевич.
Олег добре пам'ятає, як в Україні Росія відібрала Крим, бо особисто стояв там на блокпосту. А вже у травні 21-річний хлопець поїхав захищати Схід. Спочатку разом із побратимами боронили Луганщину, а згодом Донецьку область. Там в одному із боїв Олег і отримав поранення в ногу.
Ми заходили в місто Ясиновата. Ну і попали в засаду, і почався обстріл. І в ході бою отримав поранення. Нерівні сили, ми просто заходили, вони якось зробили, ну, в позиції, вони були, ну, в лісопосадках.
І там, ну, нічого навіть даже не видно було. Всліпу.
У Рівненському військовому госпіталі хлопця виходили, і невдовзі він буде готовий повернутися на передову. А от його товариш по палаті ще довго проходитиме реабілітацію. Осколок гранати Юрій отримав у спину, але навіть пораненим продовжував рятувати інших.
Із гранатометів, із мінометів стріляли. Ну, в основному з подствольних гранатометів. Мене старшого ранило, ну він тут зараз знаходиться. Я йому там надавав, як би сказати, першу допомогу. Тобто, чим було.
Поки медики не ризикують діставати осколок, аби не спровокувати ускладнення, Юрій погоджується, бо повністю довіряє місцевим медикам. Таких, як хлопці, у шпиталі понад сотня.
Всім вони забезпечені, постійно потребуємо поновлення медикаментозної бази. З цього проблем немає, все вирішуємо. Ну і дай Боже, щоб їх не було більше.
Тим часом обласна влада пропонує створити на Рівненщині регіональний центр реабілітації учасників бойових дій. Такий заклад можна було б відкрити на базі госпіталю інвалідів війни, що у Клевані.
Заклад є, персонал є, умови є, нічого не треба, треба просто окремо виділити фінансування, тому що реабілітація – це окремо, там мають бути і психологи, і якби інші програми по виходу, можливо, там з тих ситуацій кризових.
Для реалізації цієї ідеї потрібне рішення на державному рівні. Тому про задум обласні чиновники розповіли віце-прем'єр-міністру України Олександру Сичу, який відвідав у Рівному поранених бійців.
Я не кажу, що саме отак воно і має бути вже, чи може бути, але принаймні мені ідея сподобалася. За результатами відвідин Рівненської області я буду відповідно давати протокольні доручення. У даному випадку це Міністерство фінансів, Міністерство соціальної політики, обласній державній адміністрації проаналізувати можливість фінансового додаткового забезпечення.
Якщо уряд з пропозицією рівненської влади погодиться, це дасть змогу у разі потреби додатково прийняти на реабілітацію ще понад 300 українських воїнів. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
1 вересня цього року відтіняють бойові дії на сході нашої держави. Понад 150 дітей з Луганської та Донецької областей сіли сьогодні за парти шкіл на Рівненщині. Загалом же на навчання до загальноосвітніх закладів області пішло 144 тисячі школярів. З урочистої лінійки, присвяченої Дню знань, повернулися журналісти дня.
Майже 3000 першокласників вперше відчинили двері до шкіл Рівного. У цьому році їх більше, ніж торік, на 250. У 12-й школі перших класів 7. Шестирічки з охотою, трепетом і переживанням очікують на початок навчання.
Я хочу навчитися читати, писати, щоб бути освіченою дівчинкою.
Для п'ятикласників період не менш значущий. Вони продовжать навчання в іншому приміщенні, матимуть більше предметів і вчителів.
Я переходжу в велику школу з маленької. Мені дуже цікаво, що буде там в новій школі, які друзі нові, нові вчителі, все нове.
Майбутнє України за молоддю освіченою, талановитою та з почуттям національної гідності. Роль першого вчителя у становленні дитини як особистості – одна з найвідповідальніших.
Заклад наш особливий тим, що поєднує в собі звичайні класи і класи, які по новій програмі будуть навчатися, по програмі «Інтелект України». Це програма надзвичайно цікава і патріотично спрямована.
Індивідуальний підхід гарантує педагогічний колектив учням-переселенцям та дітям з особливими потребами.
Ми на особливий контроль беремо їх забезпечення і облаштування в місті, тобто і умови проживання дітей, і можливість забезпечити дітей всім необхідним для навчання.
Перший урок у школі присвятили історії України, тлумаченню державної символіки та об'єднавчим процесам. У обласному ліцеї-інтернаті у тему неподільності заглибилися більше. Тут вважають, спільна біда згуртувала увесь народ. Дітям запропонували підтримати солдат листами.
Я хочу висловити слова подяки за те, що я сьогодні змогла піти в школу, що в моєму місту саме мирне небо поки що, що вороги не змогли сюди дійти.
Усі листи написані експромтом про одне – мир у нашій державі. Вони покликані стати оберегами солдатам та нагадувати їм про те, що вдома на них з нетерпінням чекають. Миром перемогти війну. А діти – це наша надія, це сила, віра, ентузіазм.
Нехай 1 вересня буде з присмаком, воно є з присмаком гіркоти, так? Але ви знаєте, треба жити. Життям перемагати війну, стверджувати життям. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Першачків цьогоріч у області 16 тисяч, а загалом учнів у 9 разів більше. Шкільними товаришами рівненчан стануть діти з Луганської та Донецької областей, таких 152. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич у День знань ошатні коридори столичних університетів проміняв на просте подвір'я рідної школи у селі Дерть Рокитнівського району. Виступаючи перед учнями, посадовець заявив, маючи бажання, кожен школяр з маленького поліського села може стати керівником держави. Для цього треба лише добре вчитися. Олександр Сич передав навчальному закладу спортивний інвентар та літературу і пообіцяв збудувати спортзал. А ще запевнив, на шкільному подвір'ї невдовзі постане пам'ятник матері, як символ шани усім матерям країни.
У рідній школі віце-прем'єру довелося спробувати себе і у ролі педагога. Для дев'ятикласників він провів перший урок під назвою «Україна – єдина країна».
Даринку Кіт у перший клас привела мама. Дівчинка з цікавістю спостерігає за святковою метушнею на шкільному подвір'ї і розповідає про те, як сама старанно готувалася до 1 вересня, вперше складаючи портфелі.
Сумці, зошити, ножниці і фарби, олівці, і пензлик, і стакан.
Майже столітню школу до цього дня готували ледве не усім селом. Батьки підтримали заклад і коштами, і працею, тож нині разом з дітьми радіють її ошатності. Нинішній день знань вперше з гірким присмаком болю від втрат. Тож і розпочався він з хвилини мовчання у пам'ять за загиблими під час Революції Гідності та в ході антитерористичної операції. У виступах посадовців чільною звучала думка про те, що освіта на селі потребує особливої уваги держави, адже школа – це серцевина, яка спонукає до розвитку усього села.
Отут ми стоїмо з вами на цьому місці, ззаду за мною на цій клумбі колись стояв пам'ятник Леніну. Ну, зрозуміло, коли була проголошена незалежність, Леніна знесли. От, а я буквально сьогодні подумав над тим, згадуючи свою маму, яка мене виховала в дуже важких умовах, я восьмий син моєї мами, що вартувало б поставити пам'ятник мамі. Я навіть не з якихось державних коштів, а своїх особистих коштів докладуся, щоб тут цей пам'ятник стояв. Хотілося б, щоб село розквітало, щоб село хоч елементарно мало хоч якісь невеличкі ознаки сучасної цивілізованості. От, біля клубу хотілося б, щоб стояв пам'ятник Шевченкові. Хай невеличкий, хай скромний, але тим більше в річницю 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка вартувало, щоб це було.
Побачити свого тепер відомого учня і згадати про його шкільні роки прийшла і перша вчителька віце-прем'єра Ганна Чубик.
Саша попав в мій клас і з самого початку вчився на відмінно. Такий він був, естетичне задоволення від нього було. Він був стройненький, білявенький, завжди усміхався, дуже багато читав.
Відтоді Олександр Сич майже не змінився. Хіба зовні, ось лише читати багато часу бракує. Адже надто багато отримав серйозних обов'язків та повинен вирішувати ще більше проблем, в тому числі і в освіті. Тож важливо, щоб частину клопотів, зокрема у сільській освіті, брала на себе місцева влада. І Рівненщина у цьому має гарні традиції.
Пообіцяв, що ми в цій школі замінимо вікна, от, тому що уже пора їх замінити і разом з тим і збережемо трошки енергоресурси.
Тут же на шкільному подвір'ї перший дзвоник сповістив про початок нового навчального року.
А віце-прем'єру довелося спробувати себе у ролі педагога і провести для старшокласників відкритий урок «Україна – єдина країна». Окрім допомозі школи, високопосадовець пообіцяв допомогти і селянам відремонтувати дорогу та пустити частіше в село маршрутку. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
З нагоди Дня знань віце-прем'єр завітав не лише до рідної школи, а й до найбільшого вищого навчального закладу на теренах краю – у Національному університеті водного господарства та природокористування. Він поспілкувався з викладачами та студентами про актуальні проблеми гуманітарної галузі.
В університеті водного господарства останні приготування до Дня знань. Журналістам ректор розповідає як про успіхи на освітній ниві, так і про участь представників закладу в антитерористичній операції.
Є певні зміни в штатах, в штатному розписі. Частина шестеро наших викладачів призвані Збройні сили і ведуть бойові дії. Військова кафедра теж активно долучена до цих процесів. Але в цілому треба сказати, що університет поступально розвивається.
Серед гостей свята знань віце-прем'єр-міністр Олександр Сич. Столичний гість говорить про унікальність водного університету.
Я розумію, наскільки він є ексклюзивний, винятковий у своєму роді, подібно до того, який є той мій рідний університет, в якому я мав честь працювати до сьогоднішнього дня, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Як один, так і другий є своєрідними, плекають високі кадри, і ці кадри поціновуються.
Проблема в тому, вважає посадовець, що у суспільстві до останнього часу формувалися хибні цінності на традиціях чужої культури через засилля російських серіалів, книжок та пісень. Саме тому, вважає віце-прем'єр, не варто заощаджувати кошти на розвиток гуманітарної галузі. Важливо, щоб кожен українець став справжнім патріотом.
Гасимо локальні пожежі, які нам перейшли в спадок від попереднього уряду, і тільки починаємо намацувати, думати про якісь перспективи, про концептуальні засади подальшого розвитку, як має функціонувати держава.
Позиція посадовця викликала активний діалог зі студентами та викладачами. Присутніх непокоїть, коли стануть відчутними наслідки освітньої реформи, а також чи втілюватиме уряд на практиці пропозиції столичних культурних діячів.
Використовуючи якби знання історії, знання якби там видатних таких дат, як от бій під Берестечком, героїчність там під Крутами і так далі, чи це все буде пропагуватися, щоб було гордо бути українцем? Ну, в принципі, відповідь я отримав. Я розумію, що якби без підготовки і без визначення конкретно, що таке національна ідея, відповісти важко, але відповідь в цілому я отримав.
Наостанок віце-прем'єр дарує керівництву навчального закладу заповіт Шевченка, при цьому цитує класика української літератури.
І чужого навчайтесь, свого не цурайтесь.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Концерт Національної капели бандуристів імені Георгія Майбороди та масове виконання гімну рівнянами стали кульмінацією Дня Рівного. Нагадаємо, це свято в обласному центрі відзначають в останню неділю літа. Цьогоріч місто виповнився 731 рік. Детальніше Іван Марчук.
Майдан Незалежності, 21 година. Свій виступ на сцені розпочинає Національна капела бандуристів імені Георгія Майбороди. Вони надзвичайно популярні у світі, а у Рівному цього року виступають вдруге. Перший концерт вони дали у березні до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка.
Ви ж знаєте, що таке Національна капела бандуристів вдруге в Рівному за невеликий термін. До речі, чому ми запросили їх зараз? Тому що після виступу в театрі, ну, це було настільки натхненно, настільки вражаюче, що просто вирішили, що з огляду на ситуацію, це саме той концерт, який потрібен на День міста.
Після годинного концерту на сцену виходять представники влади та рідні загиблих героїв Небесної Сотні. Останнім міський голова вручає відзнаки «Почесний громадянин Рівного» та ордери на квартири. Ну а підсумком святкування Дня міста стає виконання сотнями рівнян державного гімну. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет у Корці освятив храм Воскресіння Христового та провів божественну літургію. На свято приїхало чимало вірян, а також духовенства з Рівненської, Житомирської та Львівської єпархій. Патріарх Філарет відзначив церковними нагородами фундаторів і будівничих храму. Закінчилося урочисте богослужіння спільною молитвою та виголошенням многоліття єпископату, духовенство українському народу, владі, війську та усім православним християнам. Як усе це відбувалось, бачила Галина Баранчук.
Ось ця капличка з'явилась тут 12 років тому. Це була перша культова споруда Київського патріархату на Кореччині.
Відкривав і освячував святіший патріарх Філарет. Це були перші зерна, які він посіяв тут, на Корецькій землі, під час незалежної України.
Шли роки, число прихожан зростало, і в маленькій дерев'яній капличці ставало все тісніше. Тому настоятель церкви за підтримки прихожан вирішує будувати нову церкву. Всі дружно взялися до роботи.
Приходили, цеглу згружали початок. Отець Іван об'явив, що будемо згружати не краном, а будемо згружати людьми, бо кран капає, масло біжить, нема. Прийшло на 35 душ. Ми стали 5 рядочків, і ця цегла ми Моментально згрузили.
З того часу минуло всього лише трохи більше 3 років. І ось красень храм Воскресіння Христового гостинно відкрив двері. Радості прихожан немає меж.
Тут так якось на душі легше.
Отець Іван підійшов до мене і запитав, чи хочу я прислуговувати. Я сказав, хочу.
Дуже багато сьогодні людей.
Дуже багато додається людей.
Освятити храм і провести божественну літургію, як і десяток років тому запросили патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Йому допомагало духовенство з Рівненської, Житомирської та Львівської єпархій. Взяти участь у богослужінні прийшли сотні вірян.
Наша церква набирає сили. А набирає сили чому? Тому що вона з народом. Тому вона не тільки молиться за народ, вона жертвує на нашу армію, на наші добровольчі батальйони, збирає кошти, закликає не тільки молитись, а закликає захищати нашу землю. І тому ми радіємо, що Київський патріархат набирає силу в Україні.
Почути Слово Боже з уст патріарха прибули й представники обласної влади та народні депутати від Рівненщини.
Завжди віра в Бога українського народу приносила йому сили і приносила йому перемоги. Ми повинні бути свідомі тим, що ми живемо на своїй Богом даній землі, і цю землю ми повинні обороняти і захищати.
Зведення цього храму – це як знак того, що все ж таки Україна об'єднується і Україна готова відбудовувати храми, готова молитися.
Господь посилає нам можливість молитися в новому храмі за нашу Україну і молитися за мир і спокій на всій нашій землі.
А тим часом розбудова українських церков на Кореччині триває. Так, у скорому часі, кажуть прихожани, буде завершено храм у селі Великі Межирічі. Галина Барачук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівне провело черговий фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце України». Цього року традиційно він став міжнародним. Своєю участю у фестивалі порадували містян більше півсотні ковалів не лише з України, але й з Японії, Нідерландів та Бельгії. Хто переміг і який подарунок зробили майстри для Рівного, бачив Іван Марчук.
Фестиваль «Металеве серце України» цього року дещо менший за кількістю учасників, але від того не менш видовищний і цікавий, кажуть його організатори. До Рівного показати свою вправність у роботі з металом з'їхалось 65 ковалів.
Фестиваль ковальського мистецтва у Рівному вже не перший рік приваблює майстрів не тільки з України, а й з-за кордону. Так, наприклад, у цій палатці для майстер-класів спільно працюють два японця і коваль з Нідерландів.
Працюють троє як один, чим і привертають до себе увагу глядачів.
У підсумку залізо, за задумом майстрів, має перетворитись на декоративний елемент.
Декоративна ручка-тримач для винної пляшки чи підставка, хто як називає. Такий наш виріб сьогодні. Вона буде красива і довга. Це робота непроста, як зрештою і будь-який виріб.
У підсумку фестиваль визначив і своїх переможців. Приз глядацьких симпатій отримав Володимир Рженецький з міста Первомайськ, що на Луганщині. Майстер зробив залізного коника, на якому увесь день каталась малеча. Ну а переможця більшістю голосів визначили самі ковалі.
Перше місце у нас посів Марчук Максим, місто Воскодави. Так. Він зробив чарівного хлопчика-боксера, поєднавши там не тільки скульптуру, не тільки гарну композицію, не тільки метал з деревом, а він ще й весь рухається. Він поєднав кінетику з металом, що просто привело в захват ковалів і всіх відвідувачів фестивалю.
А ще в рамках фестивалю ковалі робили різні елементи до головної фігури – ось цієї гігантської каруселі. Її невдовзі планують встановити на майдані Короленка у Рівному. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Дякуємо, що захищаєте нашу землю. Швидше одужуйте, герої, і слава Україні і її воїнам. Це і не лише цієї неділі писали маленькі рівняни у парку Шевченка. Акція «Напиши листа солдату» зібрала десятки охочих висловити слова підтримки воякам, які повернулись із зони проведення антитерористичної операції. Для них організатори підготували кольорові олівці та фломастери, і дітлахи не лише писали, як вони вдячні українським воїнам, а й малювали, як бачать вільну і незалежну європейську Україну.
Усі листи, які напишуть діти, рівняни і гості міста, будуть направлені до нашого рівненського госпіталю військового для поранених АТО, які прибули з зони фронту.
Дякую вам, наші герої, що вони захищають нашу Україну.
Колись ми вболівали за них, а нині разом з ними вболіваємо за наших військових. На рівненському стадіоні «Авангард» відбувся благодійний матч за участю ветеранів київського «Динамо» і ветеранських команд Рівного та Кузнецовська. Глядачі побачили на полі зірок футболу 80-х, 90-х Анатолія Дем'яненка, Володимира Бессонова, Івана Яремчука, Олега Саленка та Віктора Леоненка. Під час рідкісного для Рівного свята великого футболу збирали гроші на потреби бійців обласного батальйону «Горинь».
На матч за участю зірок «Динамо» прийшло майже 2000 глядачів. Поблизу квиткових кас навіть утворилися черги. Отримані кошти підрахують пізніше, а поки перед початком матчу вже зібрану благодійну допомогу отримують прикордонники. Керівник профспілки НАЕК «Енергоатом» вручає сертифікат на 270 тисяч гривень.
Дякую вам за те, що ви небайдужі, за те, що ви проводите такі акції. Мені дуже приємно Бачити улюблених ветеранів київського «Динамо», за яке ми завжди вболівали.
Ветерани «Динамо» перший тайм грають проти ветеранів Кузнецовського «Ізотопа». Футболісти з міста атомників забивають першими. Але невдовзі після комбінації за участю Івана Яремчука, Олега Саленка і Віктора Леоненка рахунок зрівняно. А майже за хвилину до завершення динамівці забивають вдруге. Отже, у своїй 15-й грі у рамках благодійного туру «Динамо» здобуває перемогу з рахунком 2-1.
Каждый человек Украины должен осознать и понять это. Сидеть и смотреть, как происходит там события на Востоке, я считаю, что это неправильно. Кто чем может в Украине, тот должен чем и помогать. Поэтому это наша очередная игра, у нас еще много запланированных игр. Не думаю, гадать не буду, но придет время, когда мы и в Крыму сыграем.
Те зрители, которые приходят посмотреть на ветеранов, которые защищали бывший Советский Союз, а сейчас, к сожалению, как мы говорим, братья против нас пошли. И, естественно, мы не в стороне, мы, конечно, будем бороться до конца и, конечно, и сохраним едность Украины.
Після перерви «Динамо» грає проти ветеранів «Вереса». Остання гра між цими командами у Рівному відбувалася у 95-му році. У тому матчі перемогу здобули кияни. Цього разу динамівські майстри знову виявилися сильнішими. Але для благодійних матчів цифри на табло не головне.
Дуже важливо, що такі матчі проводяться, і ми, як футболісти, можемо хоч чимось долучитися до допомоги тим людям, які ведуть там бої.
Завдяки благодійному матчу вдалося зібрати майже 48 тисяч гривень. Як повідомив організатор гри, депутат Рівнеради Олександр Курсик, ці кошти передадуть на потреби обласного батальйону «Горинь», бійці якого нині перебувають у зоні бойових дій на Донбасі. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному бігли, аби підтримати українських солдатів. Традиційний легкоатлетичний пробіг на День міста цього року був благодійним. Недільного ранку усі охочі спробувати себе на кілометровій дистанції прийшли на проспект Миру. Пожертвували хто скільки міг до спеціальної скриньки і в своє задоволення побігли проїжджою частиною до залізничного вокзалу і назад. Бачили усе наші журналісти.
Над фонтаном у центрі міста яскрава веселка. Біля неї і збираються учасники благодійного пробігу. Тут як професійні спортсмени, так і початківці, а ще ті, хто вирішив пробігти серед інших перший раз.
Вперше я беру участь у такому марафоні, і мені цікаво себе випробувати, хоча я не знаю своїх можливостей.
От, а тим більше, що я знаю, що можливо, цим я трошечки можу допомогти тим воїнам, які зараз стоять на передовій і нас захищають.
Учасники, а їх зібралось аж 3,5 сотні, за бажанням жертвують гроші на потреби армії у спеціальну скриньку.
Організаційний комітет вирішить, які нужди і кошти будуть направлені.
Чимало серед охочих пробігти заради підтримки армії і юних рівнян прийшли навіть цілими командами. Благодійний марафон діти розуміють по-своєму.
Ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася. Да. І ми хочемо поїхати на змагання. Ми дуже хочемо, щоб ми теж були, щоб Україна була Європою. І щоб Крим вернули і Україна була єдина.
Як Польща.
Кілька хвилин по 10-й і колона стартує в бік залізничного вокзалу. У колоні хто тільки не біжить: і літні люди, і господарі з собаками, і батьки із зовсім маленькими дітками. За кілька хвилин, подолавши приблизно кілометр, до старту повертаються найбільш завзяті спортсмени. Ще за кілька хвилин добігають останні. Серед них і ось ця маленька дівчинка з мамою. У підсумку, як повідомили організатори пробігу, їм вдалося зібрати на потреби армії майже 7,5 тисяч гривень. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
РТБ.РВ.UA – адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залиште ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями всього найкращого я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.